Друзі, сьогодні у нас є такий бус Nissan N V двісті, один і шість, бензин на механіці, чотири двері, є задній ряд. Машина дві тисячі десятого року випуску. Дуже гарно виглядає, все в ній є. Є нова гума на дисках. По салончику в нас кондиціонер. Задній ряд сидінь, дві двері від'їзні та ще допом два міста. Вроді невеличкі, но багато місця внутрі. Можна і перевозити щось, можна і їхати великою компанією. Так він виглядає. На дорогах всі привикли з транспортером та Віто, але в нас є такий Нісанчик. Дуже прикольний автомобіль. По ціні буде вісім двісті. Приїжджайте на тест-драйв, подивимось, покатаємось. Дуже прикольна автівка. Кому потрібен бус. До зустрічі, друзі.